Це друга частина, вибачайте, просто у мене трошки зупинилася камера, щось клацнуло і щось трошки зависло, тому я перезавантажувала телефон. Друга частинка, ми завершили з вами на ось такому топіку, кажу його ціну, ви зрозуміли, ось з таким от сердечком, бачите, топик. Зараз скажу вам скільки. Так, він коштує без акції двісті сорок дев'ять, <clears throat> а з акції сто сімдесят дев'ять. Кохаю вас! <laughs> Сердечком. А ще одна сорочка у мене а, до школи. Ну, не сорочка, а навіть футболочка. Ось така от з такими, от, бачите, зараз вам покажу поближче, з такими квіточками гарнесенькими. І зараз вам покажу ціну. А без акції триста двадцять дев'ять, акцію двісті двадцять дев'ять. Приємна акція. Дякую. Лукікі. А, і тут залишилась остання домашня річ, яка мені дуже сподобалася. Це піжама. Зараз вам її покажу. А, ось такі от шортики. Бачите, така от яскрава з фруктиками, дуже сподобалась. Спершу дивилась з поні, але вона, типу, там така єдинорожки, якісь написи, шортики, але, ну, я хочу щось таке попростіше, типу. І знайшла ось цю шикардосну піжамку. Коштує вона разом з шортиками, не окремо. Коштує вона е, чотириста сорок дев'ять без акції, з акцією сто сімдесят дев'ять. Ось така піжамка комплектиком. Угу. І ми завершили з ось цим пакетом Waikiki. І я вам казала, що на останок я вам покажу круту мою новинку, яку я купляла за свої гроші, бо вони мені дуже сподобалися, так? У мене є свої кошти обов'язково. А зараз скажу вам, скільки всього, типу, вийшли чеки. Зараз хвилиночку, хвилиночку. Перший чек е, з одягом, з футболкою з квіточками, е, домашньою, так? І, ну, домашньою. Коротше, з оцю футболочку, да, шкільна, а остальні, типу, футболки я купляла окремо в цьому списку. Ось цією єдиною шкільною футболочку і всі остальним, типу, домашнім і на вулицю коштує тисячу п'ятсот два. Ось такий чек, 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 чек. Від Waikiki.
чотириста п'ятдесят вісім гривень. Е, сорочка, те, що вам казала, на перше вересня, там футболка ще одна. Е, вроді дві. Да, і все, бачите. Вам покажу ось. Чах. Ось такі мої покупки. Але покупки, які я создала сама, це парфумчики. Ось такі. Розпаковочка, дівчатки. З Стічем. Так, я вам казала, що в мене в капці зі Стічем. У мене ось це зі Стічем. Там, до речі, є зі Стічем ще. А, ще, типу, футболки, але ну, щось зараз не вайб футболку зі Стічем брати, типу, трошки позже, да, а от парфумчики дуже гарні з ароматом. Розпаковка. Розпаку... Ні, отак. Розпак... Распаковывайся ты! Сейчас, минуту. Уже аромат отсюда идет, уже ароматик. Коробочку сохраняем, коробочку целая, невредименькая. Вот такой вот парфумчики. Достаем их, девочки. Я нюхала только аромат. Интересно, какая будет у них упаковка. Ну, типа, сам тюбик. А, вы увидите первым, то, что тут, видите, вот так вот закрыто. Я вам покажу, зараз заплющу очі.
Морковка остыла.
Так. Розпаковуємо. Вау! Які вони милі. Які вони гарні. Такі от мініатюрні. Вау! Якщо в мене є зараз з парфумчиків ось такі від Ельзи. А, ось такі від Honey Bunny. І пам'ятаєте, в мене були ще скет, я їх залишила у бабусі, там трошки залишалось, мені були з одних. Ось ці солодесенькі. Угу. Ось ці такі якісь ванільненькі. Угу. І ось ці. Подивіться, який гарний наборчик у мене парфум. Ще у мене були парфуми е, від Мавка, але вони вже завершились. Я туди просто налила воду і типу фіксирую макіяж її. Ось, дуже зручно. Така блакитна водичка, дуже гарна, мені дуже подобається. Подивіться на це красиве упакуваннячко. А, кришечку, да? Не тут пшикаю завжди на кришечку таку і нюхаєш.
Просто ароматик якийсь знайомий мені, знаєте? Чи то воно на ось це схоже. Бачите, до речі, вони як одинакові, бачите? Тому зараз я протестирую, чи вони, може, одинакові? Ну, це прикольненький. Такий от ароматик подобається мені. Спокійний, знаєте, такий от. Угу, сикнув. Розтираємо. Ні. Різні аромати. Оцей навіть, мені здається, навіть посмачніше ось цей, от, що я придбала. Парфумчики коштували, зараз я вам скажу скільки. Ось упаковочка їхня. Ну, можете самі глянути ціну. триста гривень. Бачите? Це розпаковували ми упаковку всіх парфумів. А ці парфумчики е, як легші, типу, але зараз літо, я сильно парфуми не користуюся. А от на осінь саме те, вони мені до школи такі, знаєте, не сильно, типу, аромат прям вау, але мені дуже подобається. Там ще були з солодші, але у мене є солодкий аромат, ось цей, да? Дуже схожий, до речі. Я їх спершу думала купити з Барбі, так, а ще там були з якимось ще принцесою Ельзою, вроді. А в мене з Ельзою якби є парфуми, і, типу, аромат не дуже. А от оці мені сподобались. І, типу, знаєте, Стіч, ну, типу, не сипер дитяча і аромат. Ось така моя колекція парфумів. А ти пиши в коментарях, які тобі парфуми подобаються більше всього. Просто так, можливо, у вас є такий аромат. Це ось такий з Ельзи, опишу цей аромат. Він такий солодкий, але при тому і ванільний, не сильно приторний. А це дуже солодкий, але в міру. А, дуже такий от якийсь теж з ванількою. Там писали, що з корицею. Корицею не сильно, але щось таке от є. Милий зайчик. Та ось ці, які я вам казала, спокійне, мені от, мені аромат моря. Ну, не прямо моря, а взяли, знаєте, от море, додали трошки ванільки, трошки бергамоту і такого, знаєте, солодкого е- яблука з корицею, знаєте, ось ці аромати. Ну, мені дуже подобається цей аромат, дуже подобається цей аромат і цей, я не знаю, який обрати, а ти пиши в коментарях, який тобі подобається. А з зайчиком, з Ельзою чи з Стічем.
Ту-ту-ту. Усім пока-пока! Чекайте наступне відео, що я купила з Temu. Можливо, вона буде, можливо, не буде. Побачу, як мені буде комфортно. А ми запаковуємо парфумчики, бо вони мені будуть запаковані до осені. Так взяла для відео, розпакувала. Там, бачите, так, щоб вони не шатались, така от штучка є згнута. Ось так от беремо. Зараз. А, оце спершу це. Ось так і ось так. Ось така гарна коробка буде стояти в моїй колекції парфумів. А я вам казала ось ці от парфумчики. Мініатюрочка від Color Intense. Там зараз написано, зараз покажу з мавкою, бачите? І, типу, от, я туди просто налила водички. Ой, стойте. Впала пумпочка. Я просто там парфум повністю геть завершився. Я налила туди водички, сполоснула добре баночку та налила просто от, звичайної, знаєте, води. І просто там звичайна вода без аромату. Просто фіксуємо макіяж, типу водичка обична, знаєте, без нічого. Просто от руку. Ну, якийсь такий легкий аромат отдає, можливо, можна йому користуватися. <laughs> Не знаю, чи можна ставити їх в мою колекцію. Пообережніше, воно щось трохи поцарпається. Ось така колекція. Ну, можете додати мавка, а опишу їхній аромат. Вже легесенький, ванільний. Просто ваніль і бергамот, мабуть. Чи кориця, я не розумію, з мавкою. До речі, там ще була олійка для губ е, в комплектику, але я її вже використала. Ось так. Всім пока-пока! З вами ніяк не можу попрощатися. До речі, такі парфумчики, я не пам'ятаю, чи вам казала, триста гривень. Начебто казала і чек показувала ось цю типу бірочку. Вроді да. Так що всім пока.